В ДАІ приготували для водіїв новий сюрприз. Щоправда, цього разу приємний. Для всіх автомобілістів, які вперше отримують водійські права, вартість послуги подешевшає. Процедура обійдеться лише в 273 гривні, замість нині стандартної для всіх 444. Такі норми з 1 січня затвердив власною постановою уряд, розказує заступник начальника ДАІ Володимир Резніков. Подешевшали й інші даїшні послуги. Наприклад, відкрити категорію зі здачею іспитів коштуватиме 273 гривні замість 380. Крім того, раніше ДАІ та підрозділи МВС надавали 107 платних послуг. Тепер їхню кількість зменшили до 45. Безкоштовною стала видача деяких видів довідок. Зокрема, про те, що людина не позбавлена права керування. Зняли оплату й довідки про причетність автомобіля до ДТП. Раніше вона коштувала 83 гривні, а за реєстрацію та перереєстрацію іномарки замість тисячі тепер візьмуть лише 606 гривень. Однак не все так просто, дещо й подорожчати встигло. Наприклад, евакуатори тепер відтягуватимуть автівки не по 10 гривень за кілометр, аж по 17.